Доброго дня, пані та панове. Сьогодні 27 квітня 2025 року. І вночі 3 години 25 хвилин. Зараз заморозок. Пробую спасти виноградник. Чи вдасться з цього щось, чи ні. Поставив банки, налив туди відпрацьоване масло. От. І ось воно горить. Горить. Але сподівань у мене великих на це нема, тому що я повісив термометр, і на термометру дуже низька температура, показує десь майже мінус 2. <clears throat> Чи я надто широко їх поставив, але то дуже великі будуть затрати. О, думаю, що нічого доброго з цього в мене не вийшло. Поставив на відстані, банки на відстані десь 5 на 5 метрів. Мабуть, треба 3 на 3 ставити. Але десь тут <coughs> термометр в мене висить. Він висить метр від банки і показує от 1,9. Ото вам і все. Ну, завтра будемо знати, чим це все закінчиться. Добраніч.